Цих собак називають справжніми англійськими джентльменами. Багато хто вважає їх зовнішність потворною та гротескною, але справжні поціновувачі породи стверджують, що не часто зустрінеш собаку настільки ж красиву, як англійський бульдог. Пращурами сучасних англійських бульдогів були собаки, котрих називали бикогризами. Бої собак та биків на спеціальних аренах були одними із найулюбленіших розваг англійців протягом кількох століть. Спершу організатори цькування спускали на бика цілу зграю різних собак. Нещасні пси гинули десятками, впоратися із розлюченою твариною було непросто. І тільки найпотужніші та чіпкі могли вижити та дати потомство. Собак для цькування биків почали виводити спеціально. В сімнадцятому столітті в Англії відокремилася група бійцівських собак, котрі отримали назву бульдоги – бичі собаки. Це були собаки досить різних розмірів, окрасу і з різною будовою щелеп. Тому їх не можна було назвати породою. Але в цій групі бульдогів найпристосованішими до боїв виявилися так звані м'ясницькі собаки, котрі були виведені м'ясниками, щоб допомагати заганяти биків на бійню. На відміну від інших, ці собаки не хапали бика за вухо або за гривок, а намагалися вчепитися в ніс – найслабкіше місце у бика. У вісімнадцятому столітті бульдоги вже перетворилися на більш-менш однотипних собак із важким кистяком, широкою грудною клітиною та потужними щелепами. Здавалося, ніщо не могло завадити небувалому розквіту породи. Але у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році наказом уряду Великої Британії жорстокі розваги, у тому числі і собачі бої та цькування биків, були заборонені. Малочисельне поголів'я чотирилапих гладіаторів виявилося непотрібним. Проте англійці, котрі обожнювали своїх бульдогів, не могли цього припустити. Найлютіших бульдогів вивозили в Новий світ та інші колонії, де життя було суворим і навіть небезпечним, а звичаї простими та позбавленими надмірної розкоші. Найбільш спокійних собак, які залишилися в Англії, любителі породи вирішили перетворити з бійців на домашніх улюбленців.
Поступово англійські бульдоги втратили свою лють, але заводчики, захоплені удосконаленням улюбленої породи, продовжували працювати над її екстер'єром. Якщо перші бульдоги володіли трохи брутальною привабливістю вояків, були міцними тілом та відважні духом, то сучасні представники породи стали, за твердженнями кінологів, символом чарівності потворності. Витяги стандарту Міжнародної кінологічної федерації породи англійський бульдог. Англійський бульдог гладкошерстний, міцно складений, низький та дуже компактний собака. Голова масивна, але не порушує загальної симетрії. Морда широка, коротка. Щелепи квадратні, нижня висунута вперед, утворює перекус. Ноги надійні, мускулисті, задні більш легкі за передні. Рухи тяжкі, сковані. Характер пильний, сміливий, самовпевнений. Прагнення заводчиків до екстравагантності екстер'єра привело до серйозних та небезпечних змін в анатомії бульдога. Дійшло до того, що ці собаки без допомоги людини вже не здатні до репродукції. Через велику голову переважна більшість цуценят англійського бульдога з'являється на світ за допомогою кесаревого розтину. А дорослі собаки схильні до серцевих та легеневих захворювань, алергійних реакцій. Собачий вік англійського бульдога недовгий. Такою є ціна його декоративності. Це створіння, в якому естетична досконалість вступає у прямий конфлікт із нормальною фізіологією. Тому найбільш розсудливі прихильники породи намагаються з одного боку максимально зберегти родзинки екстер'єру, а з іншого – зробити породу життєздатною. Не дивлячись на існуючі складності, англійський бульдог є улюбленим собакою собаківників багатьох країн. Секрет успіху породи у поєднанні екстремальної зовнішності із характером справжнього англійця. Бульдог, котрого називають собакою справжнього англійського джентльмена, дещо впертий та консервативний у звичках, проте абсолютно незворушний і приязний до оточуючих, і до того ж володіє почуттям власної гідності. Його часто зображують в чорному циліндрі та жилетці кольору англійського прапора. Ці собаки добрі, чуйні та віддані компаньйони. Вони активно цікавляться всіма подіями, які відбуваються в домі, але погано переносять самотність і тому намагаються завжди бути поряд із хазяїном. На прогулянках полюбляють попустувати, але якщо бульдог вирішив, що він вже достатньо набігався, зрушити його з місця буде достатньо важко.
Догляд за ним нескладний, як і за будь-яким короткошерстним собакою. У чотирилапих англійських джентльменів є лише один серйозний недолік. Уві сні ці симпатичні тварини хроплять, ніби п'яний візник, що створює певні незручності власникам. Втім, багаточисельні прихильники бульдогів вважають, що із такою дрібницею можна легко змиритися заради спілкування з дивовижними та до потворності красивими створіннями, які надають життю дійсно англійський колорит.